Вже традиційно гостей зустрічали біля меморіальної дошки на честь коростенських пожежників, які брали участь у ліквідації пожежі на Чорнобильській атомній електростанції в перші години катастрофи.
Меморіальної дошки, присвяченої тим пожежникам, ви надаєте нашій
Багатьох вже немає серед живих. До гостей звернувся заступник міського голови Олександр Дзига.
їхньої за те розуміння. Зберегти життя, допомогти іншим – це той девіз, який сьогодні є в кожній пожежній частині. По праву їх можна називати рятувальниками, героями. І якраз та допомога, яка буде надана і надається вже з англійської сторони, це та крапля шани нашим пожежникам, які врятували світ від Чорнобильської катастрофи, які і продовжують рятувати щодня і стоять на сторожі нашого життя, нашої безпеки. І просто обмін досвідом, він дає можливість.
Декілька останніх років близько 500 коростенських дітей в рамках програми «Чорнобиль Children Lifeline» відпочивали та оздоровлювалися у Великій Британії, наголосив координатор програми Сергій Вигівський.
За цей період ми вже близько 500 дітей оздоровили там.
Але це не єдиний напрямок співпраці та допомоги, що надають англійські друзі в рамках програми.
Мені дуже приємно, що сьогодні ця
Мешканці Великої Британії допомагають малозабезпеченим сім'ям, перераховують кошти на лікування. А сьогодні британські вогнеборці привезли 6 термозахисних костюмів коростенським пожежникам. Крім того, гості готові запросити наших рятувальників в Англію на стажування. Спенсер Вуд поділився враженнями від міста та висловив сподівання на подальшу співпрацю.
Ми дуже пишаємося тим, що ми перші пожежники, які приїхали з Великобританії у ваше місто.
We hope that this is the start of a long and prosperous relationship between friends.
І ми надіємося, і ми сподіваємося, що це буде довга співпраця між пожежниками різних країн.
We hope to use the experience to learn from each other, and we are here to help our friends in any way we can.
І ми надіємося, ми будемо ділитися досвідом, який ми маємо, і будемо брати досвід від ваших пожежників теж.
We hope that this will give our friends a better level of protection against fire, and we look to supply many more in the future.
І ми надіємося, що ті захисні костюми, які ми сюди привезли, вони будуть захищати життя ваших пожежників.
Крім того, на згадку гості подарували іменний знак їхньої пожежної частини та невелику меморіальну дошку. В свою чергу наші рятувальники подякували за все те, що роблять британські друзі.
Всі пожежні всього світу намагаються допомагати людям. І я сподіваюся, що завдяки вашій допомозі ми вийдемо на новий рівень нашої професійної підготовки, а також професійний рівень захисного одягу, можливо, колись Колись надійде пожежна машина, як ми казали. Але разом з тим я хочу подякувати, що ви намагаєтесь, вас ніхто не змушує це робити. Ви намагаєтесь протягнути нам руку допомоги. І в свою чергу я запевняю вас, що ми свою руку протягнемо вам.
Приємно, що завдяки маленьким коростенцям далеке поліське місто знають у Великій Британії. А ще британці допомагають нам чим можуть. Будемо сподіватися, що дружні відносини між нами будуть приємними та корисними.